Добрий день, доброго дня. Слава Україні, слава З С У. Всіх люблю, обнімаю, крім уродів, кацапів, кончених маргіналів, да. Рязанська область. Що це у вас там за вибухи, що це у вас там за хлопки? Хто там із Рязанської області? Напишіть мені, будь ласка. Ну я зараз це розкажу більш детальніше, більш в деталях, більш подробніше. В Рязанській області щось раптово вибухнуло та на магістральному газопроводі Рязань-Москва. Після гучного хлопка на нафтопроводі почалась масштабна пожежа. За даними ЗМІ, цей газогін дві тисячі вісімнадцятого року окупанти почали виско- використовувати для забезпечення російської армії паливом. Після бавовни потужних пожеж подачу нафтопродуктів до Москви було призупинено на невизначений час. Так що такі ось новини із Рязані по Рязані, із Рязанської області. Бавовна ду- ду- дуже сильно, ду- ду- дуже масштабна на Рязанському нафтопереробному магістралі.